Є. Даний тренажер у нас тут працюють квадрицепси, сіднички, але можна трішечки зробити технічно так, щоб працювала більше задня поверхня стегна. Зараз покажу, як це працює. Перше, що треба зробити, виставити опору до грудної клітини. В принципі, по стандарту я би радив максимально вниз прибрати її ось таким, тут іде такий важіль, його на себе відтягуємо і максимально вниз опускаємо. В принципі, більшості всім підходить саме такий варіант. Потім є тут опорна для ніжки. Вона виставляється зараз в даний момент як для правої ноги, потім можна виставити і для лівої ноги. Як ми тут працюємо? Треба що зробити? Виставити саме п'яточку, упор п'яточкою сюди, потім зробити упор грудною клітиною і додатково зробити упор руками. Тобто не просто триматись, а зробити додатковий упор. І що ми стараємось робити? На видосі вирівняти ніжку повністю назад і на вдосі повільно повертаємо, робимо вдох. Коли вирівнюємо назад ногу, стараємось додатково сідницю донапружити. На одну ніжку попрацювали, перекинули на ліву ніжку. Працюємо вже лівою ногою.